Стукіт коліс, гудок тепловоза, запах солярки та дим паровоза – усе це рідне та незабутнє. Воно часто сниться та спливає в уяві. Так зі щемом згадує колишній машиніст паровоза, а потім і тепловоза Василь Мандрика. У нього нині ювілей – 95-й кілометр своєї життєвої дороги Василь Федорович відзначає із колегами-залізничниками. Із локомотивного депо приїхали привітати його голова профспілкової організації Олег Чуменко та голова ветеранської організації Петро Бондаренко.
Бажаємо вам до 100 років жить без хорувань. А ще бажаємо вам, щоб холод в душу не закрався, щоб в серце смуток не прийшов і щоб ніхто не здогадався, що вам уже 95 сьогодні вже прийшов.
Спасибо.
Від імені адміністрації локомотивного депо і профспілкового комітету хочу вас теж привітати із святом з таким. Побажати вам ще здоров'я, саме головне миру. І щоб ще через 5 років ми сюди приїхали, привітали вас із сторіччям у доброму здравії і в мирній Україні. Будь ласка, вам за вашу плідну працю подяка.
Василь Федорович із вдячністю приймає подарунки. Не лише грамоти, а й книги та газети, бо дуже любить читати.
Газети вам.
О, це саме-саме, що не на є.
Ви поздравляють Василь Федоровича Мандрику.
Ну.
У привітному товаристві зав'язалася тепла розмова. І, звичайно ж, спогади, спогади, спогади.
Родився в село Балаклея. Балаклея. Да. 17 июня, как оце сьогодні, 28-го року. Я з раннього ранку потеряв батька. В каком смысле? Репрессировали. Вот. 37-й год. Мати осталася з чотирма дітьми. Нас три брата було і сестра осталася. Потім почалась війна, все, братів двох 22-го і 24-го забрали. А я 28-го і сестра от, 30-го осталися дома. Да. Так і по окупації, коли німці зайшли, а батько на фронт попав. Не обучен, нічого, ну, що ти, все, то його контужило. І, пожалуйста, тепер повертається, він от лежав у госпіталі у Омску. От. І повертається додому, почало, от, ну що, пользи вже як такої не було.
Хворий був.
Контуженим було, все время треба було за ним смотрети. От. Але ж батько був, він був у нас спеціаліст, кровельщик. От, хороший, в вагонному депо работав він кровельщиком. І так по церквах, везде, то дома.
это, крив під железом. Оце його робота, це і дом мій покрив, на пам'ять осталося.
Зринає у пам'яті трудовий шлях.
А машиністом став післявоєнне время. 48-го року окончив железнодорожне училище. От. Пішов, поработав і в 51-му году призвався в армію. В армію призвався, от, сразу в Карело-Фінський ССР попав, это в город Петрозаводськ. От. На курси попав. Я ось сюди мені переслали туди, то, кілометраж потребували, і у Петрозаводську я год солдатом був, годичні курси на машиніста паровоза. Здав екзамени і работав машиністом на паровозі в армії. Окончив училище, став помощником работать. В пасажирському движенні, в грузовому. На всіх серіях я одробив і овечка, і щука, і Емки, і С зараз Су стоїть у Шевченко на постаменті, на таких работав.
З великою любов'ю Василь Федорович розповідає про сім'ю, пригадує романтичний вечір, після якого вирішив одружитися на своїй Раєчці.
Ну, пішли вечором і на лодку. Да. Шура спустив лодку ето, на ставок, і ми з Райчиком сіли і попливли. Аж ето, вона називалась якось, забув вже. Ну, вже окраїн ставка. Очерет, світить місяць. І оце от сільрада, от Балаклея, сільрада була під бугром, от туди. Ну, Да, і місяць світить, і аж до нас, до лодки.
напроти ставка.
І вона мені пісню в лодці співала.
Разом виростили двійко дітей – Василя та Людмилу. Із донькою нині зустрічає своїх гостей.
Творча якась натура така, і любить він читати, любить. Він до сих пір пам'ятає уривки, прозу з школи, пам'ятає вірші. А ну, діду, нагадай мені прозу.
Ідуть дощі, холодні осінні тумани клубочаться вгорі, спускають на землю мокрі коси. Пливе у сірій безвісті нудьга, пливе безнадія, і стиха хлипає сум. Плачуть голі дерева, плачуть солом'яні стріхи, умивається сльозою убога земля і не знає, коли усміхнеться. А розгрузлою дорогою йдуть заробітчани та йдуть чорні, засмаглі. Оце, діти, крапка до цього Наизусть, на пам'ять вивчити треба.
Василь Федорович залюбки читає не лише прозу, а й поетичні рядки. Особливо до вподоби вірш, який написала родичка Валентина Мандрика про рідне село Балаклею.
Балаклея моя Балаклея, ще є краще у світі за неї, у долині, де річка і став, і любі пахощі ніжних трав, де бережник березами світить і щебечуть малі мої діти, серце з нею навіки злилося, як з полем пшеничним колосся. Ну, такі до душі.
У сімейному гніздечку Василя Мандрики привітно та затишно. Ювіляр розважає своїх гостей ще й піснями.
Ластівка щебече під моєю стріхою, від зорі до ночі човником снує, весняною втіхою і любов'ю тихою облітає серце молоде моє.
Уже прощаючись, Василь Федорович ділиться рецептом свого борщу.
Як душу вложиш, так ну, варю борщ, та ще такий, що закачати.
Непосидючий іменинник проводить залізничників, а на порозі уже інші гості.
Добрий день, радий, добро пожаловать.
Із найкращими побажаннями завітали голова міської організації ветеранів України Микола Якушенко та його заступник Віктор Іншаков.
По старій дружбі локомотивною бажаю вам, як завжди ми казали, щоб у вас в житті було зелене світло, входний світофор завжди моргав, мігаючий вам, що путь відкритий.
Спасибо, спасибо. Да.
От. Ну, що можна сказати в такий день такій людині, як ви? Ви хлюбанули, яке лихоліття й воєнно.
Миру, саме головне, миру нам.
А миру зараз я вам бажаю, яке здоров'я і миру.
Спасибо.
А все остальне у вас є.
Я на машзаводі працював, а брат мій залізничник. Бо ви ж були машиністом, а вони готовили вас для поїздки. Ну, що хочу сказати, що вообще, взагалі це служба у вас як воєнна.
Да.
У вас немає ні свят, нічого, у вас графік.
Ні праздника, ні погода, чи сніг, чи дощ. Чи...
Подивитися на вас, то щось воно года.
І ще не скажеш, що...
трошки, Да.
Щирі вітання, тепла зустріч, спогади. 95-й кілометр життя промайнув.
Дай Бог, щоб і ви дожили до такого возрасту, в здравому смислі.
Дякую.
Потяг життя рухається далі. У сяйві залізничних вогнів 100-й кілометр.
Вам щастить, хай вам щастить.